Чи проголосує Верховна Рада за зниження мобілізаційного віку?
Думаю, ні. Думаю, ні, тому що які би дискусії зараз не точилися, які би преференції чи пряники, чи не знаю там, що би не пропонували для того, щоб знизити мобілізаційний вік, після проваленої мобілізаційної підготовки і політики от протягом двадцять третього року, мені здається, ми вже не можемо повернутися в те русло, яке і, і в той нас, ті настрої, які були тоді, коли було піднесення, коли було розуміння, що кожен має захищати, коли довіряли владі і знали всі, що пройде належне навчання для того, щоб був допущений до захисту країни. Зараз цього вже немає. Тому я бачу, що да взагалі зараз ситуація в Раді, Рада розсипалась. Там сьогодні тут найбільше слуги давали сто дев'яносто голосів, найбільше. Так це сьогодні їх мобілізували всі для того, щоб проголосувати за реактори для Хмельницької атомної. Я розумію, що це була пророблена величезна робота. Завтра вже, я впевнена, не буде половини в залі. Тринадцята сесія, це означає, що переважна більшість уже награлася в депутатство, зрозуміла, наскільки це складно, не побачила себе в цій роботі, не знайшла, куди прикласти свої зусилля, їх вже просто немає в залі.